Їх обвинувачують у відмиванні чотирьох мільйонів з державного господарства, а вони і далі ним керують. Таке, виявляється, можливо у селі Баківці Луцького району. Правоохоронці переконані, що з державного дослідного господарства «Перемога» через приватні фірми вивели майже чотири мільйони гривень. За версією слідства, у дві тисячі вісімнадцятому році керівництво держгосподарства купувало у приватних контор неіснуючі товари та послуги. Приватні фірми пов'язані із Михайлом Лавейкіним. Після кримінального скандалу Лавейкіна допустили до держгосподарства «Перемога» ще ближче, поставили керувати. І це ще не всі разючі зміни. Колишній директор «Перемоги» тепер зам Лавейкіна. Але судити їх досі не можуть. Чому? Далі у сюжеті.
Підсудний директор потерпілого держгосподарства через кілька хвилин дремене від нас навтьоки. Михайло Лавейкін втікатиме так швидко, що навіть не підпише судові документи. Журналісти Т Р К «Аверс».
Ну і що?
Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, як то вам вдалося стати директором підприємства, стосовно якого вас підозрюють у відмиванні коштів.
Нічого не буду розказувати.
Як вам вдалося стати директором цього підприємства? Скажіть, а то правда, що ви особисто знайомі із президентом Національної академії аграрних наук? Пане Михайло, прокоментуйте, будь ласка.
До побачення.
Колишній директор «Перемоги» Володимир Колодійчук, котрий укладав скандальні угоди з приватними фірмами, тепер заступник Лавейкіна. Ви зараз працюєте на підприємстві «Перемога»?
Я працюю, але я нічого не хочу коментувати.
А скажіть, ким, ким ви працюєте зараз? Ви заступником директора?
Так.
Заступник пана Михайла, так? А розкажіть нам, будь ласка, як то, як то вам і пану Михайлу вдається бути на керівних посадах у підприємстві, стосовно якого вас підозрюють у розтраті і відмиванні коштів?
Я нічого не буду я розказувати. Я хворий на лікарняному. Ну, то ви ж його спитайте, що ви мене питаєте?
То він від нас втік, він не захотів говорити, ми вас питаємо.
Та я, я, я ж за нього не можу, я ж звідки знаю.
От вас теж не відсторонили, ви його заступник, заступник директора, два керівники. Скажіть, як вам це так вдається?
Мене відстороняли, мене суд назад поновив.
Чому обоє підозрюваних у розкраданні і далі керують державним господарством? Невже, як то кажуть, верхи нічого про це не знають? Господарство, до слова, підпорядковане Національній академії аграрних наук. Її президент Лавейкіна знає особисто.
А скажіть, будь ласка, ви знайомі з паном Лавейкіним?
Ну, колись знайомий, так. Да.
Ми бачили документи, в яких вказано про те, що є компанії, які пов'язані саме з ним, на цьому державному підприємстві, ну, заробляють.
Якщо поганий директор, ми його вигонимо. Передасте йому.
Як бачимо, не виганяють. Напевно, такі господарники цілком влаштовують вище столичне керівництво. Подумаєш, запідозрили у розкраданні всього лиш кількох мільйонів. Загалом у цій справі звинувачують чотирьох осіб. Їх адвокати просили суд, аби кримінальне провадження взагалі закрили. Мовляв, поки справа дійшла до суду, то вже закінчились строки досудового розслідування. Суддя дійшла іншого висновку.
Прокурор у цьому кримінальному провадженні повинен був звернутися до суду з обвинувальним актом не пізніше двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять першого року. В межах цього строку має бути здійснено лише направлення обвинувального акту, а його фактичне надходження до суду з різних причин може відбуватися і після спливу строку досудового розслідування, що не впливає на законність дій сторони обвинувачення.
Тож закривати провадження суд не став, але обвинувальний акт повернули прокурору на доопрацювання, бо ж у справі не зазначено, за якою саме адресою були скоєні ймовірні відмивання коштів, де їх знімали, а де переказували. На таке рішення прокурор подав апеляцію. Влітку вже буде п'ять років, відколи розслідують скандальну справу Михайла Лавейкіна і його поплічників. Коли будуть судити і чи будуть, невідомо. Сьогоднішнє засідання відклали, бо прийшли не всі адвокати. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.